На цьому тижні чи на наступному, або вже, в залежності, звісно, коли ви дивитесь це відео, нарешті виходить остання серія третього сезону заплутаного та загадкового серіалу «Ззовні». І я так думаю, вам, точно як і мені, до біса цікаво зрозуміти, що ж там взагалі відбувається. Певно, ви і самі маєте безліч теорій щодо подій у серіалі, і ці теорії точно змінюються від серії до серії, бо сюжет не стоїть на місці та постійно чимось дивує та шокує глядачів, і кінця краю цьому дивацтву поки так досі й не видно. Тому сьогодні я пропоную вам разом зі мною поринути у світ теорій та спробувати розібрати деякі окремо цікаві приклади того, що ж думають фанати серіалу щодо усіх цих подій, як вони їх пояснюють або трактують, і які загадки вже змогли розгадати глядачі. Бо я, сказати чесно, спеціально не дивився та не читав нічого такого на цю тему, поки сам не подивлюсь усі серії. Мені здається, так набагато цікавіше та й дає час самому зрозуміти та переварити побачене на екрані. Ну а коли вже це не виходить, що ж на це існують теорії. Тому влаштовуйтесь зручніше, підписуйтесь на канал, якщо ви тут вперше, і приготуйтесь до дивних дивацтв, які ми спробуємо зрозуміти разом. Знаєте, особисто в мене першими думками ще під час перегляду першого сезону були ідеї того, що все це якесь чистилище. Типу, всі персонажі померли, і це якесь дивне чи то пекло, чи якесь інше місце. Згодом я про це думати перестав, бо така думка мене не влаштовує. Хочеться вірити, що все це набагато цікавіше. І з моїх досліджень цієї теми швидко стало зрозуміло, що думаю так не лише я. Так, є думка, що все це місто Ззовнівіль – це такий собі кишеньковий вимір або кишеньковий всесвіт, як його називають, що це місце лише одне з багатьох інших переплетених павутинням альтернативних реальностей. При цьому одна з теорій припускає, що Ззовнівіль є такою собі сферою, замкнутим простором, який постійно переміщується та з'єднується з іншими місцями та часовими відрізками. Цей кишеньковий вимір постійно знаходиться на плаву і поєднує між собою різні шляхи, розкиданих по всій країні. При цьому досі так і не зрозуміло, чи переміщується отак місто хаотично, чи ж у нього є конкретно визначений маршрут. Така думка може пояснити той факт, що у місті живуть, що існують люди з різних культур та різних часів, як, наприклад, солдат громадянської війни, якого постійно бачить Джейд, або загадкова дама у кімоно, яка переслідує Елджина. При цьому багато теорій сходяться в одному: це місто якась міжпросторова точка або зона, у якій реальність тьмяніє та розмивається. Але до того, як у глядачів з'явились такі ідеї, серед них була дуже популярна інша теорія, начебто все це місце – це якась надприродна проклята земля. Ззовнівіль може бути результатом страшних давніх ритуалів, які проводили в цьому місці, і цілком можливо, що цей ритуал пішов не запланув та прокляв усю цю землю, зробивши її вбивчою для будь-кого, хто туди потрапляє. Можна згадати дивний Стоунгендж з каменів у полі або поселення з хатинами, навколо якого стоять страшні дерев'яні опудала. З більш переконливого це діти, яких бачила у тунелі Джейд, які імітували якийсь обряд. Цілком можливо, що Ззовнівіль був саме місцем, де приносили у жертву дітей. Ось чому мати Віктора і Табіта вважали, що врятувавши дітей, вони врятують і себе. Ба більше, коли Меттьюзи тільки-но прибули у місто, саме голос у голові Сари наказав їй вбити Ітана, і це начебто врятує містян, бо Ітан дитина. Після такого брейншторму про те, де ж знаходяться герої, цілком логічно почати думати про вихід, про те, як же вони можуть звідти вибратись. Очевидно, малого Ітана вбивати ніхто не буде, хоч це і могло б врятувати усіх інших, напевно. Тому іншою відповіддю на це питання може бути загадковий маяк. Можна з упевненістю сказати, що цей маяк є центральною частиною усієї історії. Це місце, яке має допомогти у порятунку страшних зомбі-дітей, і він є таким собі центральним пунктом, який має об'єднувати усе це місце. А враховуючи той факт, що далеке дерево привело Табіту до маяка, а потім маяк викинув жінку у реальний світ, очевидно, що маяк цей також має якийсь просторово-часові властивості. Такої ж думки дотримується навіть Джейд. І є теорія, яка дійсно добре підкріплює таку думку, враховуючи той факт, що маяки завжди були символом надії та орієнтиру, цим самим він може бути і для жителів міста. Він дійсно цілком може бути точкою, що поєднує у собі усі реальності, або навіть є джерелом усього, що є у Ззовнівілі. Водночас маяк також може бути не лише між просторовими воротами, але також і ключем до знищення того, що взагалі тримає це місто у коконі недоторканності та не випускає з нього людей. Взагалі досі існує лише один доказ того, що з міста все ж можна вибратись, коли Табіта звалилась з маяка і прийшла до тями аж у штаті Мен. У глядача одразу виринають думки про те, що і сама лікарня – це лише ще один трюк Ззовнівіля, або що усі події до цього були, знову ж таки, пережитими близьким контактом зі смертю. Але коли жінка повернулась назад у місто та ще й привела з собою інших людей, стає цілком очевидно, що вона дійсно на якийсь час змогла вибратись. Але як? Невже маяк – це дійсно портал? Хоча вона ж не пройшла через якісь там двері, вона випала з вікна і розбилась. Начебто. Тобто, що, смерть – це єдиний вихід? Або майже смерть? Але не будь-де, а у певній точці міста, бо ж помирало у Ззовнівілі багацько людей, навряд чи вони так само просто прокидались десь у лікарні чи у себе вдома. Табіта якось питала у чоловіка, а що як все це якийсь страшний сон? Може, у якомусь сенсі так воно і є, і людям треба якось прокинутись?
А це можливо лише переживши щось дуже шокуюче чи близьке до смерті. Бо ж і хлопчик у білому каже жінці, що це єдиний вихід. Що б це могло значити? Навряд чи всі, хто врешті якось дістанеться до маяка та вирішить стрибнути з нього вниз, повторить долю Табіти. Але навіть з тим, чи випустить взагалі це місце людей. Варіантів у них не так багато, навряд чи містяни знайдуть купу вибухівки та підірвуть маяк або ж зроблять ще якусь дурню, правда ж? Хто знає насправді. Але є теорії щодо цього питання, теорії, як насправді люди можуть залишити Ззовнівіль. На це насправді були і підказки у самому серіалі. Люди ніколи не зможуть залишити це місце доти, доки не виконають якесь своє призначення, якусь місію. Під час своїх подорожей до того, як потрапити у місто, сім'я Меттьюзів обговорює історію про хлопчика, який загубився у лісі. Вона була буквально про те, що хлопчик не міг знайти дорогу назад і хтось мав його врятувати. Схожа сцена була і під час воз'єднання Табіти та Ітана. Вони обговорюють місто, і хлопчик каже, що все це нагадує якийсь квест, у якому вони мають когось врятувати для того, щоб вибратись. Можливо, усі ці видіння та інші різні квести, які переживають містяни, цілком можуть бути натяком на те, що люди не виберуться, допоки не виконають своє призначення. Але тоді чому, як тільки но хтось, здавалося б, наближається до якоїсь відповіді, до розгадки якогось пазла, місто одразу насилає на жителів нові негаразди та проблеми? Можливо, вони мають шукати відповіді не на питання ззовні, поняли, да, ззовні, а всередині себе. Згадайте Бойла та Сару, які відправились у ліс у пошуках відповідей. Саме тоді Бойл потрапив невідомо куди, його було заражено невідомо чим. А коли Джим намагається побудувати радіовежу, і все це лише заради того, щоб невідомий голос на іншому кінці сказав йому цього не робити, а також зупинити Табіту від розкопок під будинком. Як наслідок, на місто налетів страшний шторм, який не лише зруйнував будинок Меттьюзів, але й знищив весь врожай містян. Наче цей Ззовнівіль має свій власний розум і просто грається з жителями, використовуючи їхні вразливості проти них самих. Можливо, місто хоче, щоб люди змогли нарешті протистояти своїм власним кошмарам, страхам та бажанням, а не уникали зустрічі зі своєю найстрашнішою правдою про самих себе. І, можливо, поки люди цього не зроблять, не визнають своїх недоліків, це місце нікуди їх не відпустить. Ну, а як місто нікого не відпускає, до того часу треба якось виживати, правда ж? З цим людям як-ніяк допомагають талісмани, дивні камені з малюнками, які можуть захистити від монстрів і не впускають їх у приміщення. Взагалі дивна технологія, яка постійно викликає у мене питання щодо того, як воно взагалі працює. Чому лише у приміщеннях, чому двері мають бути закритими? Мені так здається, ці талісмани мають не захищати від того, щоб не впустити монстрів, а навпаки, мають тримати цих створінь замкненими. І Бой до цього майже допетрив, коли запропонував схопити одного з монстрів. Але поки що можна згадати іншу теорію. Є думка, що існує ще один талісман, і він набагато потужніший за оці.
Також ця теорія торкається і загадкової жінки у кімоно. У третьому сезоні вже було достатньо доказів тому, що жінка ця потонула, а найбільш вірогідне місце, де це могло б статись у Ззовнівілі, це озеро. Вона постійно з'являється Елджину та повторює одне й те саме: «Я можу врятувати тебе та твоїх друзів». Хоча поки і не зовсім зрозуміло, як саме. Але є теорія, яка висуває непогану ідею. Можливо, якщо жінка потонула у озері, її тіло досі лежить на дні. Ба більше, може бути так, що поряд з нею десь там під водою також є й талісман. Зараз я поясню, чому у цьому є сенс, ну, як для теорії. У першій серії Ітан згадує таке собі озеро сліз. Так називається книга, у якій розповідається про могутній камінь, який здатний перемогти зло. Можливо, такий самий талісман лежить і на дні озера, і він може набагато більше, ніж просто захищати домівку посеред ночі. Сам Бойд навіть вважає, що хоча він знайшов лише одинадцять каменів, існує також і дванадцятий. Може, цей дванадцятий камінь і не такий особливий та потужний сам по собі, але якщо його знайти та об'єднати з іншими, щось станеться. Він як могутній рейнджер збереться докупи і стане мегакаменем. Думки, думки. Але ж монстри у цьому Ззовнівілі не єдина загроза. Видимо, може і так, але хто знає, які ще карти приховує містечко в рукаві. Наприклад, хто такий оцей хлопчик у білому? Взагалі, щодо цього є багато теорій, наприклад, що він Томас, той самий померлий син сім'ї Меттью. Саме ця подія, смерть молодшої дитини, і стала причиною того, що сім'я опинилась у дорозі. Так само і місто знає про цю подію, бо ми бачили, як хтось, хто називає себе Томасом, тероризував Джима телефоном і навіть говорив з Ітаном. А це вже дивно, бо Томас помер ще немовлям. Так от є думки, що хлопчик цей є таким собі проявом душі Томаса у цьому місці. Чому б і ні? Тут так повно усіляких паранормальних приколів, чому б померлому сину не допомагати своїй сім'ї, правда? Хоча все це, як на мене, дивно, бо ж хлопчика у білому бачив також і Віктор, і це було дуже давно, що у дитинстві чоловіка. Це має сенс лише якщо Ззовнівіль реально подорожує у часі та просторі, та й тоді дивно, чому Томас виглядає не як немовля, чи хтось більш дорослий. Це якось вже не в'яжеться. Не можу також відкинути думки щодо того, що цей хлопчик у білому насправді зовсім не хороший та не намагається жодним чином допомогти людям. Здається, наче він це робить. Але як знати напевно? Він ввижався Віктору у дитинстві, потім з приїздом Меттьюзів його так само побачив Ілай, і Віктор так само став знову його бачити. Він навіть ввижався Табіті, як у Ззовнівілі, так і у реальності у штаті Мен. Може, насправді він і є злом, яке контролює все це місце, а це його ігровий майданчик? Саме хлопчик привів Бойда до Мартіна для того, щоб той його звільнив, і це щось змінило, наче вивільнило якесь зло у містечку. Земля стала неплодовитою та знищила врожай. Погода стала змінюватись, чого раніше ніколи не траплялось за весь час, поки Віктор тут жив. Ба більше, саме цей хлопчик порадив Віктору у дитинстві зібрати важливі речі з усіх загиблих у місті.
Навіщо йому це робити? Щоб допомогти чи просто щоб погратись у маніпуляції страхом людей? Або ж, як вважає інша теорія, цей хлопчик – це один з дітей, які постійно повторюють оце дивне слово «анкуї». Може бути так, що свого часу Міранді, матері Віктора, все ж вдалося врятувати декількох дітей, які опинились у пастці страшного ритуалу. І може бути так, що саме цей хлопчик був одним з тих дітей, що все ж вижили. Це також пояснює, чому хлопчик у білому такий доброзичливий до Віктора, бо його мати його врятувала. До слова, Віктор один з небагатьох людей у місті, хто взагалі контактував з хлопчиком. Тільки от Міранда померла так до кінця і не виконавши свою місію, тож це завдання перейшло до Табіти. Єдина проблема цієї теорії у тому, що хлопчик цей все ж виглядає набагато зловіснішим та куди більш маніпулятивним у порівнянні з дітьми Анкуї, які знаходяться у пастці та просто потребують допомоги. Це ж ідея того, що хлопчик цей не такий вже хороший, я не відкину доти, доки мені цим не ткнуть прямо у носа. Говорячи про дітей, вас точно, як і мене, турбує думка, що ж в біса відбувається з Фатімою? Вона наче вагітна, а тут їй роблять У З Д і нічого не бачать. Вона їсть гнилі овочі і не проти випити крові, а нормальна їжа до рота не лізе. Ще й ця жінка у кімоно якось з нею пов'язана, і у цьому їй допомагає Елджин. Так от цілком можливо, що все це через Бойда. У нього в крові були якісь дивні черви, яких він начебто позбувся, передавши одному з монстрів, що вбило останнього. Після цього шериф зробив переливання крові сину, і хоча здається, що черви ці зникли, може, це не так? Може, вони так само прийшли до Еліс, а від того до Фатіми? Може, вона вже була вагітна, і ця дивна штука у крові щось зробила з дитиною, або ж ця фігня і є неіснуючою дитиною, через яку Фатіма і хворіє, бо ж навряд чи це у неї просто кольки в животі, правда? Та повернімося до Віктора. Це один з найзагадковіших персонажів, хлопчик, який наче застряг у тілі дорослого, що й не дивно, враховуючи, що він тут пережив. Мені подобається цей персонаж, але щось із ним точно не так, бо ми знаємо про нього дуже мало. Його арка покрита туманом. Він став єдиним вижившим у місті, і хоча йому й допомагав хлопчик у білому, як він зміг так довго прожити в такому місці, до того ж не маючи талісманів? Можливо, саме хлопчик у білому якось повпливав на його спогади, через що Віктор не може пригадати багатьох подій, особливо того дня у дитинстві, коли всі загинули. Це не так дивно, враховуючи його тодішній вік та шок, який він пережив, але все ж, і хоча нам жодним чином не показують, що з Віктором щось не так у поганому сенсі, він нікому не шкодить, а начебто лише допомагає, та той факт, що він вижив, насправді Немає сенсу. Згадайте момент, коли він разом з батьком ходить тунелем під містом і зустрічає монстрів. Вони його не вбивають, хоча дуже легко могли б це зробити. Вони лише стоять, а одна з тварюк і зовсім каже Віктору: знаєш, якщо так будеш сюди постійно приходити, одного разу ми залишимо тебе тут. Що це означає? Значить, для монстрів та для цього міста Віктор є важливим. Але чому? Може, він якийсь посередник, який не знає про свою роль у всій цій дивній грі? Хай там як, але саме цей персонаж, з тих, хто вижили у місті, викликає найбільше запитань. Так, наче він стоїть у центрі всіх подій, але або не знає про це, або просто не пам'ятає. Взагалі, у мене в першому сезоні була якась така дивна думка, що Віктор – це малий Ілай. Хоча потім я цю ідею відкинув, бо ж нам показали юного Віктора, і він виглядав, очевидно, зовсім інакше, а потім знайшовся ще його батько, тобто ця теорія у мене наклеїлась. Але дев'ята серія у третьому сезоні все ж дещо повернулась до такої ідеї. Не лише я так думав. І от ще одна цікава теорія пов'язана з видінням Табіти, у якому вона бачить смерть Міранди. І це видіння було не таке, як раніше, воно наче натякає на набагато більший зв'язок між жінками, ніж здається на перший погляд. Цілком може бути так, що сім'я Меттьюзів – це щось типу реінкарнації сім'ї Каванух. Табіта має дуже багато подібностей до Міранди. Джим нагадує молодого Генрі, і про ці схожості навіть сам каже Генрі у барі. Джулі цілком може бути якоюсь версією Елоїзи, але смерть останньої поки не дає нам побачити більш все це детально. Ну і, звісно ж, сам Віктор має немало подібного до юного Ілая. Тобто ми і так вже знаємо, що Меттьюзи мають стати тією сім'єю у цьому місці, якою не змогли бути Каванук. Вони розділяють чи скоріше продовжують ту саму досі незрозумілу місію. Тож, можливо, видіння Табіти про смерть Міранди – це не видіння зовсім, а спогади. Спогади про іншу інкарнацію. А це значить, що сім'ї потрібно уникати помилок Каванук, бо до чого ж вони призвели, ми добре знаємо. До смерті. Загроз для Табіти дуже багато, бо і місія у неї важлива та небезпечна. Але той факт, що жінка все ж дісталась маяка, на відміну від Міранди, вже дає надію на те, що у неї все ж є шанс розібратись у проблемі і знайти той ключ, який може врятувати її сім'ю та інших жителів міста. Біс його знає, як воно буде далі і скільки ще запитань з'явиться у глядачів. Найгірше лише те, що чекати на ці відповіді нам доведеться ще довгенько, бо третій сезон лише підкидує дрова у вогонь і тільки злегка додає оцей казан натяки на можливі майбутні відповіді, які мають розгадати самі глядачі. Коли я писав цей сценарій, от буквально вчора, ну, для мене, четвертий сезон ще не було підтверджено. І от, будь ласка, сьогодні я вже редагую цей текст, бо серіал все ж отримав офіційне продовження на ще один сезон. І я цьому дуже радий, і тільки от, як виявилось, реліз четвертого сезону заплановано на дві тисячі двадцять шостий рік. Якщо дивитись на це з позитивної сторони, у нас ще буде дуже багато часу на те, щоб створити чи розвіяти купу інших теорій.
Якщо M G M раптом знову не збанкрутіє, звісно. Може, питань ще дуже багато, типу, чому дерева рухаються? Віктор це перевіряв, і вони реально віддаляються, а це дуже дивно. Або чому містяни просто ходять по місту без діла? Чому працюють лише деякі з них? А найбільше питання особисто у мене: якого біса люди ходять за овочами через ліс саме ввечері? Чому б не вийти вранці і не зробити за цей час декілька ходок? У цьому немає сенсу. Чи в них багато справ вранці, і вони люблять полежати у ліжечку та випити кави? Ви пишіть свої думки у коментарях щодо серіалу. І які у вас є теорії, або з якими теоріями ви згодні чи не згодні, про які розказав у відео. Я все це гортав на Reddit, і там насправді дуже багато думок, як смішних, так і дійсно цікавих, тож я певен, багато кому буде так само цікаво все це почитати або поділитись думками у коментарях. Ну і підписуйтесь на канал, звісно, якщо ви тут вперше, у мене ще є багато цікавого про кіно, про різні теорії з мультиків та серіалів, про непомітні секрети та деталі загалом про поп-культуру, тож без контенту ви точно не залишитесь. Ну і як завжди, під кінець я обов'язково хочу подякувати оцим прекрасним людям, меценатам, які підтримують мою діяльність на цьому каналі своєю гривнею. Саме завдяки вам я можу робити краще, більше та цікавіше, і це дійсно має вагоме значення. Безмежно дякую кожному та кожній з вас. Ви і самі можете долучитись до списку меценатів через місячну підписку на Монобазі чи Patreon, для цього ж є і спонсорство на YouTube, або можна це зробити разовим донатом просто на Монобанку. Усі посилання будуть у описі під відео, тож дякую, не перетякую. Та на сьогодні це все, що в мене є для вас, друзі. Бережіть себе. Побачимось наступного разу.